Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож, нашорошуйте вушка і слухайте. Кажу, кажу казку за бубликів в'язку. Один бублик на зубок, другий бублик в козубок, третій у кишеню, а четвертий в жменю. А онука п'ятим буду частувати. Хай він бублики смакує, хай над казкою міркує. Починаєм. Але ні, нащо бублики мені? Ой, жадний, скажуть люди, так робити я не буду. Все поділим навпаки. Діду з бубликів дірки. В'язка бубликів малому, хай бере їх по одному. Поки він усі поїсть, дід і казку розповість. А називається вона «Синичка». Написав її для вас, дітки, письменник Микола Магера. У мальовничому селі жив хлопчик Юрчик. Біля його оселі у затишку розкошувала стара крислата яблуня. Щовесни, наче снігом, вкривалася вона білим цвітом. У таку пору Юрчикова бабуся відчиняла вікна, і медяні пахощі наповнювали кімнати. А влітку на довгих гілках, що сягали землі, звисали великі зелені яблука, кислі-прикислі. Зате взимку, коли відлежаться, та ще й порожевіють їхні боки, смачніших яблук не знайти. Якогось дня, коли земля вже звільнилася від снігу, бабуся увійшла до Юрасикової кімнати і пошепки сказала: «Онучку, а йди но сюди, щось покажу, тільки не грюкай дверима і не розмовляй».
Навшпиньки пробралися до рогу будинку, і бабуся ледь помітно кивнула на яблуню. А там, ой, леле рідненька, дятел живісінький на стовбурі дерева, махає голівкою, як коваль молотом, і тільки чутно тук-тук, тук-тук. Бабуся приклала палець до губ. Тихо, бо сполохаєш. Юрасик ще ніколи не бачив так близько працьовитого птаха красеня. На голівці у нього ніби червоний беретик, шию ніби обмотав білим шарфом, на животик натягнув рудувату сорочечку із червоними стрічками, а на спинку накинув чорно-білу накидку. Красень! Птах своїм гострим дзьобом без перестанку довбав на одному місці там, де торішньої весни татусь відрізав суху гілку. Дятел дуже ретельно працював, і під яблунею уже лежала купа спорохнявілої деревини. Ось дятлик на мить зупинився перепочити, і Юрасик побачив у стовбурі невеличке кругле дупло. Бабусю, а дятлик моторний, уже видовбав собі хатинку. Та ні, він давненько тут забавляється, ледь чутно мовила бабуся. Здається, там синиця облюбувала собі оселю, позавчора вранці звідти вилітала. Юрасик замилувався дятликом і навіть не помітив жовтувато-зеленої красуні з білою цяткою на шийці. Синичка перескакувала з гілки на гілку і співала «Цінь-цінь, цінь-цінь». Та невдовзі дятлик знявся і сів на грушу, а синичка оглянулась навколо маленькими чорними оченятами, по-своєму щось крикнула і шугнула в дупло.
Вона ще не встигла вмоститися в новій хатці, як навколо дупла сусіди-горобці щинили гармидер. Довгенько вони лементували, згодом принишкли, ніби радились, що їм робити із безстрашною синицею. І раптом найхоробріший горобець вчепився за край дупла і хотів заглянути всередину. Аж звідти висунула синиця та як запищить. Горобця вмить наче вітром здуло. Але потім родина горобців знову щинила такий галас, що бабуся не витримала, взяла віник і вже хотіла йти на допомогу синиці. Але та вилетіла з дупла і з криком почала відчайдушно кидатись на горобчиків-завойовників. Ті злякались її задерикуватого наступу і чкурнули на високий кущ бузку. Замить синичка вже сиділа на гілці і співала переможну пісню. Юрасик тихо запитав: «Бабусю, а синичка житиме у дуплі?» «А вже ж! Хіба не чуєш її щасливий спів? Така маленька, а відважна». «А що ж вона їстиме?» – поцікавився Юрасик. «А ти її годуватимеш». І вже наступного дня Юрасик з татусем майстрували годівницю і разом почепили її на яблуневу гілку. Відтоді щодня у Юрковому садку снідають і вечеряють і синички, і щиглики, і горобці. А в дуплі живе лише одна пташка – синичка. Казочка скінчилась. Дітки, а мені цікаво, а чи ви маєте пернатих помічників біля своєї оселі? Радітиму листам з оповідками та малюночками. Пишіть і не баріться. А я нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу гарних казкових снів. На добраніч, діти!